Привіт! Ми сьогодні в гостях у Алли. А, ще у нас є Назар, але Назар спить. Чого ми зібралися? Зібралися ми для того, щоб розповісти вам, як пройшла наша один, два, три, три фотосесії. Спочатку у нас був кесарів розтин, потім у нас була виписка з пологового, потім у нас була newborn зйомка. І як це було?
Це було чудово, це було неймовірно, і я вам всім раджу е, обов'язково скористатися цією можливістю для того, щоб відчути ці незабутні відчуття, які починалися саме з народження дитини, там, де ми фіксували всі ці позитивні емоції і продовжували їх фіксувати вже на виписці. Коли е, малечі вже було е, десять днів, ми також скористалися можливістю зробити фотосесію. Newborn, отримали масу позитивних емоцій, зафіксували це у фотоальбомах. Тому ще раз наголошую майбутнім батькам або батькам, які вже з дитинкою все ж таки, скористатися можливістю і обов'язково зробити на пам'ять вашій малечі таке незабутнє маленьке свято у вигляді фотосесії, яке збережеться на пам'ять як і у вас, і у вашої дитинки. Тому е, хочу подякувати Оксані за неймовірну атмосферу створення фотосесії. Ми дуже-дуже-дуже вдячні. І сьогодні Оксанка приїхала до нас для того, щоб ми вже побачили саме наші фотоальбоми і ще раз зарядилися позитивними емоціями і згадали, як це було. А це було неймовірно.
Можете назавжди зберегти ці спогади не просто у вашому комп'ютері, а ще й тримати у руці.
Ну, це взагалі кайф. Тому раджу вам ще раз обов'язково зробити і для себе, і для вашого малюка таке незабутнє свято, і такий великий, приємний подарунок, який, я думаю, ваша дитинка буде дивитися кожного року, коли він буде дорослішати, і дякувати батькам за можливість все ж таки бачити появу свого життя і який він був маленький і незвичайний.
Відкривай, дуже цікаво побачити твої емоції під час перегляду. Тобто тут ти ще вагітна.
О, блін, ну це реально класно. Це таке, це таке відчуття, що я вже зараз на виписці.
І тут у вас...
Тут, блін, ну це реально класно.
І тут же є ку ар, який ви завантажуєте додаток собі, і потім, скануючи кожну фотку, ну, розворот фотокниги, у вас буде оживати фотокнига, у вас будуть відосики відображатися е, прямо у вашому смартфоні.
А тепер давайте подивимося, що там.
Давай.
О, о, малюк, клас. Ну, чесно, немає слів. Ну, це треба зробити. Треба зробити, отримати, тримати в руках і розуміти взагалі, про що йде мова. Але, блін, взагалі клас. Мені дуже подобається. Я вам навіть так похизуюся, трошечки покажу. Це реально класно. Да, бачите, є.
ку ар-чик.
Дійсно все є.
Альбоми з живими фотографіями.
Прикольно.
Клас! А, ми продовжуємо далі рухатися. А тут фотка, ну як звичайна фотка, а дивишся взагалі, блін, це прикольно. А ну-ка, хомячок.
Мгм.
Такий хомячок.
А отут буде з живими звуками життя.
Блін, він реально зараз такий дорослий. Якщо порівнювати, якщо порівнювати ці фото, то зараз він вже такий дорослий.
Да, він зовсім інший. Да. Він змінився вже. Отака ось фотоісторія.
Ну да.
Робіть фотосесії, друзі!
Клас! І не сумнівайтеся, воно цього варто.